Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за дощем весною. Ой, дощику, поливайчику, поливай, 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 поливай. Наших діток не чіпай. Гейно, друзі, малюки, одягайте чобітки. Та гуляти вирушаємо і на дощик не зважаємо. Подивіться, малята, яка сьогодні погода. Сьогодні дощова погода. А який дощ? Він дрібний, так? І холодний. Чи бояться люди дощу? Ні, вони його не бояться. Вони взувають гумові чоботи та надягають спеціальний одяг, беруть в руки парасольки. Чи знаєте ви, які бувають дощі? Буває грибний дощ, мряка та злива. Можна сказати про зливу. Це дуже сильний дощ. Кажуть люди, ллє, як із відра. То про сильний дощ кажуть. Мряка – це невеличкі краплинки дощу, їх майже непомітно. Іноді здається, ніби вода зависає у повітрі, і на дворі стає дуже волого. Грибним дощем називають дощ, який йде, коли світить сонечко, одночасно. Чи знаєте ви, які бувають явища під час дощу? Так, грім та блискавка. Зараз ми чуємо грім? Зараз грім ми не чуємо. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. До зустрічі, дітки!